Всім привіт! Це тридцятий дайджест. Ура, ура! Ви там як? Порядок? Світла більше, електрохарчування більше, теплішає. Тримаємося. А що у нас? У нас рекорд каналу, новий експертизер, який, я сподіваюсь, ви вже подивились. Нове відео від Кирила Пищикова за добу набрало просто рекордну кількість переглядів. Але це не дивно, він там таке розповів. Таке? Не зупиняємося на цьому. Посилання буде ось тут. Дивимось. Хочете ще більше експертизерів? Пишіть у коментарях. До речі, цікавий факт. Багато глядачів залишали якісь незадоволені коментарі під цим відео, бо вони подумали, що Кирило дійсно вірить в цю теорію змови. Ну і звичайно, класична дискусія, геній Нолан чи ні. Хоча про це Кирило взагалі не казав, не було ніякої оцінки. Хто що хоче бачити. Але блін, мені сумно, у багатьох людей просто зникло почуття гумору та самоіронії. Ну що робити? Таким людям з нашим каналом не по дорозі. Бо ми тут любимо веселитися, називати речі своїми іменами, наприклад, Держкіно кінченими. Словом, бажаю вам всім легкості. Вона, звичайно, зараз тяжко дається, але це дуже потрібна штука, особливо у наш час. А ще важливо підписатися на наш Patreon. Посилання буде внизу під цим відео. Наші патрони мають окремий патронський чат, голосують за теми нових оглядів, ну і багато чого іншого, тому підписуйтесь. Тим паче це ще й хороша підтримка нас та нашої діяльності. Та запорука нових відео, нових експертизерів, нових Кирилів. Ну ви ж пам'ятаєте, третій Кирило десь поруч. Ну і звичайно ми вдячні вже наявним патронам. Ви супер! Особливо Віталій. До новин! З вами Кір. Погнали! Почну одразу з контенту. Історія про те, як Кір, тобто я, ходив на конкурс з обрання голови Довженко-центру. Я вже описував цю феєрію в спільноті, але опишу ще раз. До речі, час від часу я щось пишу у спільноті нашого каналу про комікси, книги, якісь фільми, серіали, які не згадую у дайджестах, тому заходьте, читайте. Також можемо там поспілкуватись. До конкурсу! Розповідаю. Нагадаю, що я подав свою кандидатуру на конкурс, щоб підтримати Довженко-центр. Не лише словом, а й ділом. Ближче до дня самого конкурсу, коли всі претенденти мали представляти свої програми, понеслося. Спочатку кінчене Держкіно подало заяву у поліцію на чинну директорку Олену Гончарук. У день конкурсу будівлю Держкіно замінували, ну, типу замінували, і всі були вимушені до вечора чекати розмінування. Бо переносити конкурс в іншу будівлю Маріна Кудерчук не хотіла. У цей же день якийсь бухий мужик розбив двері у сам Довженко-центр. Поліція сказала, що він переплутав його зі своїм будинком. Ага.
Ось такі цікаві методи у Держкіно. Це навіть не якісь дев'яності, це просто уїбанство. Врешті-решт, врахувавши інтереси Довженко-центру, я вирішив, що найкраще відмовитись від участі у ключовому етапі конкурсу на користь Олени Гончарук, яка й перемогла. За неї віддали шість голосів з дев'яти, незалежні ГО та співробітники центру, а за пані Водку, яку виставила Держкіно, три голоси самого Держкіно. Це, звичайно, ще не перемога, вона настане після підписання договору з Оленою та відставки керівництва Держкіно. Як завжди, закликаю вас слідкувати за цією ситуацією та не зменшувати суспільний тиск. Разом переможемо. Халява скінчилась. Майже. Ну, скоро. Поки живемо. Більше не можна буде сидіти в десятьох на одному аккаунті Netflix. І дивно, чому це Netflix вирішив щось змінювати, так же ніхто не робив. От блін, а так робили сто мільйонів людей. сто мільйонів людей. Тому з часом ми отримаємо нове правило. Раз на місяць всіх користувачів будуть розлогінювати, і вони будуть змушені увійти в аккаунт з домашньої мережі. Хоча поки невідомо, коли це правило буде стосуватись славної піратської землі України. А коли буде, думаю, від семи до двадцяти доларів на місяць ми знайти все ж таки зможемо. Український фільм «Ля Палісіада» режисера Філіпа Сотніченка отримав нагороду Фіпресі на Роттердамському фестивалі. Це окрема нагорода від кінокритиків. Сама ж картина розповідає про заплутане вбивство міліціонера у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Судовий психіатр та слідчий беруться за її розслідування та намагаються знайти злочинця до скасування смертної кари в Україні, тобто за п'ять місяців. «Ля Палісіада» – єдиний український фільм, який брав участь у головному конкурсі кінофестивалю у Роттердамі. Далі послухаємо короткий відгук про фільм від Кирила Піщикова, який був на самому фестивалі.
А, я думаю, що це дуже складне кіно для сприйняття іноземцями, тому що вони не викупають дуже багато а, різноманітних приколів, які були показані в стрічці. Тобто естетика дев'яностих, все, що там є, дуже, дуже класно передано, і це, мабуть, найбільш аутентичний фільм, що зображує саме це десятиріччя. І я сподіваюся, що ви його не пропустите. Я дуже рекомендую це кіно. Воно дуже цікаво зроблено і обов'язково сходіть, коли воно вийде в прокат.
Бен Аффлек покинув її, Анну де Армас. Одружився на Дженніфер Хлопець. Олди, хто зрозумів відсилку. Більше не буде Бетменом, сподіваюсь, що кинув бухати, та нарешті зняв новий фільм як режисер. Ну і зіграв в ньому зі своїм головним корешем Меттом Деймоном. Фільм називається «Ейр». Це історія про те, як Nike у вісімдесяті роки вмовляли Майкла Джордана підписати з ними контракт. «Ейр» – це перший проєкт кіностудії Artist Equity, яку актори заснували у минулому році. Фільм вийде в американський прокат п'ятого квітня, а потім з'явиться на Amazon Prime. Я впевнений, що ви всі дивилися мій огляд на франшизу Ріддіка. Не де... Не зрозумів. Ти не дивився? І...
І, і ти не дивився? Посилання буде ось тут. Всім дивитися. А так у мене хороша новина. Ну, чи не дуже, не знаю, мабуть, хороша. Зйомки четвертої частини почалися. Ми з вами так і не визначилися, хочемо цього чи ні. Але офіційно в виробництві. За кермом ті ж Девід Туї та Він Дізель. Події нового фільму розгорнуться на рідній планеті Рідіка, Фурії, де він зіткнеться із новим ворогом. Також нам детальніше розкажуть про фуріанців, расу самого Рідіка. Я вже казав, сподіваюся, що цей фільм зшиє нерівну франшизу, а як воно буде насправді, подивимось. Бо все ж таки Дізель вже дід. Кава інфа від Forbes. Студія Disney вклала у п'ятий фільм про Індіану Джонса двісті дев'яносто чотири мільйона доларів. Якщо це правда, то те, щоб окупитися, картина має зібрати щонайменше мільярд доларів у прокаті. Нагадаю, режисер фільму Джеймс Менгольд, потужний режисер, який зняв Логана та Форд проти Феррарі. Але якщо згадати діда Форда у серіалі тисяча дев'ятсот двадцять три, складається враження, що такі гроші пішли виключно на омоложення та каскадерів. Навіть не уявляю, чим там нас хочуть вражати, але також подивимось. Без зайвих слів, трейлер нової частини десятого «Форсажа». Просто насолоджуємось. А Він Дізель уже заявив, що хоче у фінальну частину Роберта Дауні-молодшого.
Колись головним була перемога. Ми ганяли заради поваги. Тепер я роблю все, щоб не пролилась кров.
У цьому біда великої родини. Як обрати, кого рятувати?
Фанати не можуть вспокоїтись і вимагають від Джеймса Гана повернути Снайдерверс. Проте Ган мав розмову зі Заком Снайдером і написав про це твіт. Повинен сказати, це, здається, найбезглуздіший хештег за весь час, тому що, по-перше, Netflix не виявив жодного інтересу до цього. Проте ми обговорювали інші речі. І по-друге, сам Знак не виявив жодного інтересу до цього. І схоже, що він цілком задоволений тим, чим зараз займається. Так, Снайдер сказав, що не хоче повертатися до кінокоміксів, і йому дуже подобається всесвіт бунтівного місяця, який він зараз втілює на Нетфліксі. Ну і чудово. Вийшла вже половина другого сезону серіалу від Тейлора Шерідана «Мер Кінгстауна». Цей сезон мені подобається навіть ще більше, ніж попередній, своєю напруженістю, жорстокостю та непередбачуваністю. Джеремі Реннер, виконавець головної ролі, просто розриває. Максимально раджу. Історія така. Впливова родина Макласкі живе у провінційному місті Кінгстаун, де єдина галузь, що процвітає, тюремна установа.
Головний герой Майк займається доставкою необхідних товарів до в'язниці, переказом коштів між злочинцями, а також угодами з копами, федералами та політиками. Таким чином, сім'я Майка поринає у жорстокий світ системного расизму, соціальної нерівності та процвітаючої корупції. Моду на повнометражні завершення серіалів продовжує фільм «Лютер» про одноіменного героя, кого зіграв Ідріс Ельба. До речі, це один з моїх улюблених британських серіалів останнього часу. Ідріс тут максимально потужний, об'єктивно одна з найкращих його ролей. Навіть попри те, що якісними можна назвати лише його два перших сезони. Сподіваюсь на гідне завершення. Синопсис фільму такий. Серійний вбивця тероризує Лондон, тоді як детектив Джон Лютер сидить за ґратами. Лютер вирішує втекти з в'язниці, щоб спіймати маньяка за будь-яку ціну.
I know this man. I can live with what has to be done.
You see me now.
I am enjoying myself. Let the nightmare come.
Дивлюсь Покерфейс від Райана Джонса. І я в захваті. З одного боку, це типовий детектив у дусі Пуаро та Коломбо. Та Джонсон, як завжди, все робить у своєму стилі. Головна героїня у виконанні Наташі Ліоні взагалі бомба. Кожен новий епізод головна героїня на ім'я Чарлі розслідує нові складні випадки у дуже характерних та атмосферних американських обставинах – у барах, театрах, на фестивалях, на заправках та багато інших. Як героїні вдається розслідувати, Чарлі має видатний талант, вона розпізнає людську брехню. Всім раджу до перегляду. На Netflix вийшла перша частина четвертого сезону серіалу «Ти». І знаєте, це той рідкий випадок, коли пізній сезон виривається на рівень найкращих перших. Мені перша частина дуже сподобалась, вона свіжа, бадьора та не схожа на нуднуватий та дивний третій сезон. І ще цікаво, що герой Джо став більше схожий на Декстера. У четвертому сезоні така ж концепція. Він сам стає об'єктом цікавості іншого маньяка і вступає в боротьбу з ним. А події відбуваються у Лондоні. Раджу всім, хто дивився попередні сезони, та тим, хто лише збирається. І кілька фактів про четвертий сезон. По-перше, у ньому мала з'явитися героїня Дженни Ортеги, проте через зйомки у Венздей часу в неї не було. І по-друге, виконавець головної ролі Пен Бенджлі попросив шоуранера, щоб у новому сезоні було менше секс-сцен за його участі. Актор трохи втомився від такого амплуа та просто хоче менше сексу в кадрі через свою дружину. Та й взагалі, якщо подивитись інстаграм актора, він такий мілаха, ну ніякий не маньяк. Спробував подивитись Локвуд і Ко від Netflix. На початку мені здалося, що це симпатична підліткова фентезі-історія про обдаровану молодь, яка бореться з привидами та потерпає від дорослих. Молоді актори симпатичні та талановиті. Але у цього серіалу явно не вистачає бюджету. Дуже не вистачає. Майже всі події відбуваються у чотирьох стінах, та й подіями це важко назвати, настільки все розтягнуто. Тому цікавість зникає дуже швидко і, як висновок, не раджу.
Друзі, пардон, ніяк не доберусь до Вавилона. А тут ще й Імперія світла Сема Мендеса вийшла на схожу тему. Але до наступного дайджесту все буде, все розповім. А ви вже дивилися? Як вам? У розробку пішов серіал про нуарного павука, одного з героїв мультфільму «Людина-павук крізь всесвіт». Події серіалу розгортатимуться у тридцятих роках, у новому всесвіті, не пов'язаному з іншими проектами про павука. Головним героєм шоу має стати стара людина-павук, але є уточнення, що це буде не Пітер Паркер. Сценаристом і виконавчим продюсером серіалу про нуарного павука став Орен Візел, який написав сюжет до фільму «Парадокс Кловерфілда». У минулому році на Росії вийшло двадцять шість, так би мовити, фільмів, знятих за державний кошт. Із них окупився один. Російське кіно йде у правильному напрямі. За кораблем. Невеселе продовження історії про те, як актор Алек Болдвін два роки тому випадково застрелив операторку фільму, у якому знімався. Актору висунули звинувачення в ненавмисному вбивстві операторки Галини Гатчинс. Йому загрожує до п'яти років в'язниці. Разом з ним звинувачення в ненавмисному вбивстві висунули Ганні Гутьєрес Рід, яка відповідала за зброю на майданчику. Болдвіну та Гутьєрес Рід приписують два пункти обвинувачення в ненавмисному вбивстві, однак винними їх можуть визнати тільки за одним. В одному випадку їм може загрожувати до вісімнадцяти місяців в'язниці і п'ять тисяч доларів штрафу, а в іншому до п'яти років в'язниці. Що кажуть адвокати? Болдвін не пройшов тренування з поводження зі зброєю належним чином, оскільки відволікався на телефонну розмову. Слідчий також зазначив, що він порушив одне з головних правил поводження зі зброєю, спрямувавши її в бік людини. За його словами, якби Болдвін належним чином пройшов тренування і знав про заходи безпеки, то вбивства б не сталося. Гутьєріс Рід звинувачують у тому, що вона, як єдиний зброяр на майданчику, не зробила обов'язкову перевірку і не переконалася в безпеці револьвера, який брав у руки Болдвін. У прокаті увагу варто звернути на дві картини. Третю частину про людину Мураху, яка запустить п'яту фазу Марвел, та фільм Ахтема Сейтаблаєва «Мирний двадцять один». Дякую, що дивилися цей дайджест. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, ось тут, я з усіма спілкуюся, та навіть дизлайки, просто поставте нам щось. А якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться і підпишіться на наш Patreon. Тримаймося та до нових зустрічей! Все буде культурно, все буде Україна!